Друзі, вітаю вас на каналі From Ukraine. Як завжди, важливі новини для українців з Європи. Отже, ЄС готовий продовжити захист українців і після березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Які зміни в директивах для цього, друзі, потрібні, і також які є вже заяви політиків щодо цього питання, деталі в цьому відео. І також, щоб бути в курсі і нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал, поставити лайк цьому відео, так ви допоможете розвитку україномовного каналу I'm from Ukraine. Також ще більша кількість українців зможуть почути цю важливу інформацію і взагалі ви допоможете розвитку україномовного контенту. Дякую вам. Отже, друзі, що чекає на біженців з України після закінчення дії вищезазначених правових актів і також директив? Також хочу сказати, що однозначного рішення на це питання поки що не існує, немає чіткої відповіді на це питання. Але, друзі, є заява політиків, є заява міністра внутрішніх справ Чехії Віта Ракушана, є заява єврокомісара з внутрішніх справ Ілви Йоханссон, є також заява Ніколь Демур. Також є юридичне припущення з точки зору законодавства, що можуть змінити у двох директивах Європейського Союзу для того, щоб українці залишились і після четвертого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. В Європейському Союзі за необхідності готові продовжити тимчасовий захист українців після березня дві тисячі двадцять п'ятого року, але тільки на умовах, що війна в Україні триватиме. Також Європейський Союз прагне гармоніювати законодавство щодо біженців з України, щоб в майбутньому уникнути різних юридичних підходів. Про продовження тимчасового захисту для українців заявила Ніколь Демур, це державний секретар з питань притулку і міграції Бельгії. Вона прокоментувала це так, що ЄС зараз розглядає різні варіанти розвитку подій. ЄС повинен розраховувати різні сценарії до березня дві тисячі двадцять п'ятого року, тому захист для українців, на думку посадовиці, це одна з можливостей. В Брюсселі наголосили, що за потреби допомогу можуть продовжити, але це буде також залежати від того, чи триватиме війна в Україні, сказала Демур. Вона також додала, що європейські міністри на неформальному засіданні Ради міністрів ЄС підтвердили солідарність та свої зобов'язання перед Україною, тому що мати двадцять сім різних правових підходів щодо українських біженців було б неправильно. Єврокомісар з внутрішніх справ зазначила, що наразі Єврокомісія не пропонувала жодних рішень щодо дій ЄС. За її словами, активація директиви ЄС про тимчасовий захист для українців стала історією успіху, і країни-члени ЄС погодились з необхідністю мати спільний європейський підхід у цій сфері. Звичайно, це багато в чому залежить, друзі, від того, як довго е, триватиме війна в Україні і коли вона закінчиться. Щодо українців, наприклад, які зараз знаходяться в Чехії, то Чехія може прихистити українців і після дві тисячі двадцять п'ятого року. Країна розглядає такий варіант, що деякі українці можуть вирішити залишитись в її межах навіть після припинення дії тимчасового захисту. Міністр внутрішніх справ Чехії Віт Ракушан висловив думку про необхідність знаходження європейського спільного підходу до цього питання. Він зауважив, що Індивідуальні рішення кожної країни можуть спричинити конкуренцію та конфлікти між ними в залученні українців, які бажають залишитись. Ракушан, друзі, також відзначив, що українців не будуть примушувати покидати країну в разі припинення дії тимчасового захисту. Замість цього планують створити спеціальні умови для тих, хто бажає залишитись, розробивши ретельну схему для їхнього подальшого проживання. Тобто, друзі, простими словами, ніхто не скаже українцям «збирайтесь і їдьте з Європейського Союзу». Тим більше, що досвід інших міграційних криз показує, що частина українців вже буде мати також на той час сталі зв'язки з країною перебування, де зараз знаходяться українці, включаючи освіту, роботу, освіту для дітей та економічну стабільність. Щодо юридичних змін, то Євросоюз може, наприклад, внести зміни до директиви про тривале перебування для осіб третіх країн. Це директива дві тисячі триста дев'ять ЄС, або змінити так звану директиву про тимчасовий захист українців, це директива дві тисячі один п'ятдесят п'ять ЄС. Зараз українці в Європі знаходяться під тимчасовим захистом та директивою дві тисячі один п'ятдесят п'ять ЄС. В Німеччині це параграф двадцять чотири. Українці поки що залишаються поза дією директиви про статус громадян третіх країн, навіть якщо вони переходять на інший вид дозволу на проживання, наприклад, з метою працевлаштування. Якщо скоротити період перебування, то біженці з України, які перебувають під тимчасовим захистом, нагадаю, і вже проживають в ЄС з кінця лютого дві тисячі двадцять другого року, можуть в ідеалі отримати право на тривале перебування в Європейському Союзі. І вони могли би також перебувати на території ЄС і після четвертого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ось такі, друзі, важливі новини для українців з Європи. Як завжди, вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!